Немов струна, її душа бринить і тихо рветься на частини. За що страждав? За що? За те, що так любив Христа, молитву, пісню, Україну. Та в храмі тихо, пусто, ні душі, не чути більш нікого.
Людино, ти прийди, вклякни і помолись. Віддай данину шани отцю Михайлові.
Михайло Вербицький не закінчував вищих музично-освітніх закладів, але небуденний його талант, фахова професійність, різножанровість творів дає право віднести його до найталановитіших, найвидатніших композиторів України. Ще за життя Михайло Вербицький здобув славу кваліфікованого музиканта, автора відомих солоспівів, хорів, музики до театральних вистав. Його композиції стали невід'ємною частиною домашнього музикування і концертного життя Західної України. Вінцем усього, усієї його творчості, звичайно ж, є пісня «Хор», яка стала пострахом усіх режимів – москвинського, польського, румунського, московсько-більшовицького. На слова молодого поета-східняка Павла Чубинського пісня оволоділа умами і серцями мільйонів українців. Сповнена оптимізму, незгасимої віри і надії, вона є втіленням споконвічного прагнень, споконвічних прагнень українського народу за волю і незалежність, є піснею закликом боротьбі за неї. Не дивно, що ще не вмерла Україна, пісню на слова Павла Чубинського, музику Михайла Вербицького народ обирає своїм національним гімном. Чубинський і Вербицький ніколи при житті не зустрілись, але зійшлися як духовні брати в одному хоралі, що об'єднав усе українство світу.
То станьмо перед Богом на коліна, схилімо шани голови свої, щоб наша солов'їна Україна цвіла, як весняні гаї, щоб наша солов'їна Україна цвіла, як Весняні гаї.
Ми віримо, що не вмерла Україна. Ми віримо, що ворог буде подоланий. Ми віримо в те, що стануть гарні, щасливі, Богом благословенні дні. Бо благословенний той і праведний є, хто живе з Господом і в Божих заповідях ходить.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну додому, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще за волі Україні підручна розв'яже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!